Доброго здоров'я, пані і панове. Парламентський телеканал «Рада» продовжує свою роботу. Це проект «Власний погляд». І сьогодні у нас в гостях голова Державної митної служби України Ігор Калєтнік. Пане Ігоре, доброго вам здоров'я.
Добрий день, Василь.
І одразу до вас перше запитання. Ви перший представник виконавчої гілки влади, який після виборів чи навіть в процесі цих виборів на студії. І одразу от запитання, чи позначились на вашій службі якось вибори як такі?
Митна служба має чіткі функції, які передбачені законодавством. Ми структура, яка займається виключно економікою, яка займається фіскальними функціями, боротьбою з контрабандою, порушеннями митних правил. Тому позначилося лише виключно як на громадянах нашої держави, як безпосередньо кожен з нас приймав участь в день голосування. А щодо безпосередньо виборчого процесу, то це заборонено законодавством, і кожний митник, як державний службовець, чітко дотримувався цих норм.
Тобто ці політичні пристрасті у вас за дужки, за шлагбаум було винесено, в принципі.
Вони нас не торкалися взагалі, тому що це неможливо було.
А дуже багато завжди говорять про те, наскільки щільно співпрацює законодавча гілка влади, виконавчі структури. І от один з прикладів – закон про гуманізацію відповідальності за товарну контрабанду. Закон було прийнято, було підписано його президентом, але раніше якби люди знали, що щось везе 3-7 років. Зараз грошима. От наскільки ця декриміналізація дала результат свій, наскільки люди все ж таки залишаються в контексті того, що цього робити не можна?
Ну, ми ж з вами знаємо, що важливо не саме покарання, а невідворотність покарання.
Чи, може, відкупляються?
Тому ми намагалися при підготовці цього важливого закону врахувати всі норми сьогодення і в нашій державі, і наших сусідів за кордоном, і європейських країн, і країн СНД. Дещо схожі норми, як показала вже практика, почала реалізовувати сусідня з нами Молдова. Такі норми вже давно працюють в Республіці Білорусь, і ми ставили для себе за основу серйозний аналіз тих тенденцій, які відбувався в напрямку викриття кримінальних злочинів, покарання осіб, які його вчинили, а також ставили одне важливе запитання: що від цього отримує держава.
Так от, якщо ми говоримо про грошове відшкодування, якби держава, ну, повинна бути задоволена, що є гроші, і <laughs> в принципі, ця контрабанда вигідна виходить для бюджету. От, і якби якісь позиції, пов'язані з штрафами, не чітко сформульовані, от наскільки прозоро ця схема відпрацьовує? Тобто завдання до митниці – давайте більше, більше, більше.
Так питання взагалі не стоїть на сьогоднішній день.
Угу.
Мова йде про те, що любій країні контрабанда шкодить, тому що це завдає великих і серйозних збитків економіці держави, любої. Якщо брати, скажімо, ту ж саму Велику Британію, то збитки від контрабанди сигарет на їхню територію сягають щорічно більше 3 мільярдів фунтів стерлінгів. Ми, аналізуючи ті тенденції, які були в Україні, я можу вам лише декілька цифр назвати, для того, щоб була загальна уява про масштабність цих порушень і наслідки по їх викриттю.
Угу. Будь ласка.
За останні 3 роки було порушено біля 600 кримінальних справ по так званій товарній контрабанді на суму майже 1,7 мільярда гривень.
Угу.
Коли ми проаналізували, що ж отримала держава, так би мовити, на виході, то сталося те, що ці кримінальні справи розслідувалися роками. Обвинувальних вироків з реальним позбавленням волі осіб, які вчинили контрабанду, за 3 роки було відносно всього 3 осіб. 8 осіб отримали умовні сроки покарання з випробовувальним терміном. Якщо брати економічну складову, то судами конфісковано товарів контрабанди лише на 34 мільйона гривень. Ми з вами суміщаємо цифру 1,7 мільярда виявлених, 34 мільйона конфіскованих, а в дохід бюджету держави надійшло лише 3 мільйона гривень.
34 мільйона.
Тому ми задаємо запитання і задавали його самі собі, коли готували цей законопроект. Так, які ж наслідки цього? Скільки працювало дізнавачів, слідчих, органи прокуратури, тривалість для збереження цих товарів, які були затримані в результаті переміщення незаконного. І бачимо, що це речі, які неможливо порівняти. Тому і виникла думка про те, що необхідно міняти законодавство, потрібно його приводити до тих умов, які зуміють реально показувати результат.
А от за чим, якби на якому рівні і внаслідок чого ви визначаєте вартість от цього штрафу, збитків і так далі?
Існує дуже чіткий алгоритм. На сьогоднішній день там жодних проблем не існує, тому що
Тобто це не те, що митник подивився на стелю, умовно кажучи, хто хороший, хто поганий.
той митник, да, ви абсолютно праві, ви абсолютно праві. Той митник, який складає протокол, який виявив адміністративне правопорушення на сьогоднішній день, він не має права оцінювати цей товар. Це здійснюють спеціально підготовлені фахівці митної служби, які мають відповідний досвід і професіоналізм в цьому напрямку.
Ага.
І це взаємні речі, тому що після того, як він оцінив цей товар, він і несе за це відповідальність, тому що після того, як рішенням суду він буде конфіскований, то при передачі в виконавчу службу для реалізації оцінка і ціна реалізації мають співпадати. Якщо цього не відбувається, то задається запитання, чому так відбулося.
Угу. Ага, чому ж ти так оцінив? Угу.
І ми маємо досить гарні результати вже на сьогоднішній день, тому що лише з початку року в дохід держави вже надійшло більше 50 мільйонів гривень. Судами вже конфісковано на сьогоднішній день товарів на суму близько 800 мільйонів гривень. Тобто ми з вами порівняли 3 роки 34 мільйона і за неповний рік уже на 800 мільйонів гривень.
Ну так. Угу.
Тому це досить перспективна норма. Якщо говорити про те, що було раніше, як приклад, ми самі здивувалися після того, як внаслідок декриміналізації цілий ряд кримінальних справ від органів Служби безпеки надійшли в митну службу вже як адміністративне правопорушення. Ми виявили, що були такі кримінальні справи, які розслідувалися десятками років. Наприклад, в Хмельницькій області кримінальна справа по окорочкам курячим розслідувалась 13 років. В Київській області по фотообладнанню розслідувалася близько 9 років. Тож задаємо запитання, кому потрібно потім то фотообладнання, яке теоретично може бути конфісковано в дохід держави після 9 років.
І реалізоване, м'яко кажучи.
Ми ж розуміємо, наскільки розвиваються технології сьогодні.
А от сама ця от схема розподілу потім отриманих штрафів, от наскільки вона прозора, ця історія?
Законодавство чітко сьогодні регулює ці питання, тому що передбачає однозначну конфіскацію з подальшим штрафом 100% вартості предмета правопорушення, або ж суд має закрити адміністративну справу.
Угу.
Таким чином, якщо суд закриває, то запитання до митника, значить він здійснив свої дії не у відповідності з законодавством.
Угу.
А якщо ж суд приймає інше рішення, то після цього виконавча служба має стягнути штраф предмета правопорушення і реалізувати сам предмет або товар, який був затриманий і конфіскований за рішенням суду.
Угу. От ви вже сказали кілька слів про співробітників. От ви, як керівник служби, і от ваша команда, на що ви орієнтуєте людей, які безпосередньо спілкуються на кордоні з тими, хто, ну, не тільки ж машини з курями, там, окорочками їдуть, і туристи там, і так далі. На що ви орієнтуєте от митників?
Ви знаєте, орієнтуємо на те, що митник має бути перш за все людиною. Це має бути людина, яка несе і на собі погони державні, яка має відповідати за те, що вона стоїть на сторожі інтересів держави.
Угу.
Він має розуміти і з розумінням відноситися до громадян, які перетинають кордон, тому що Як приклад, немає на сьогоднішній день суцільного контролю. Наприклад, беремо аеропорт Бориспіль. В аеропорті Бориспіль всього-навсього 0,5% громадян проходять через червоний коридор. Всі інші 99,5% громадян користуються зеленим коридором, а це означає,
Власне, взяв чемодан зі стрічки і пішов собі на вихід.
безперечно. Що стосується автомобільних пунктів пропуску, на митний контроль одного легкового автомобіля сьогодні потрібно всього-навсього 2 хвилини.
Хорошо, це в нас 2 хвилини, а сторона на тому боці, мадяри, словаки, румуни, вони ж тримають побільше. Як ви тут контактуєте з ними? Бо в нас 2 хвилини пройшов і стоїш на тому ж мосту через ту ж саму Тису.
Це дуже важливе питання, дуже важливе. Ми сьогодні і не тільки з мадярами стосовно цього спілкуємося, це сьогодні запитання і до наших білоруських колег, тому що існують великі черги, а вони користуються нормами законодавства Митного союзу.
Власне, так. Угу.
І тут важлива та складова, що ми їм сьогодні пропонуємо. У нас досить успішно реалізований проект з польськими колегами шляхом спільного контролю і
Абсолютно. На Яготині був свідком, можу підтвердити.
застосування методу однієї зупинки, взаємного визнання результатів митного контролю.
От, абсолютно. Угу.
Це ж саме і сьогодні вже можна сказати, що це великий наш успіх, який ми за останні 2 роки вирішили, а він не вирішувався близько 20 років, це ратифікація Госдумою Російської Федерації питань щодо спільного контролю між Україною і Росією.
Угу.
І ми плануємо, що в найближчий час у нас буде експериментальний пункт пропуска Успенка, Матвєєв, Курган.
З росіянами. Угу.
І таким чином ми зможемо і ще один пункт пропуску Куйбишева-Дякова на російському кордоні адаптувати під ті технології, які вже сьогодні показали.
Угу. З поляками. А як от з угорцями, як зі словаками? Зима ще йде, люди ж поїдуть там, хто в відпустку лижі кататись і так далі. Там поки що зберігається, і як довго це планує?
Там є на сьогоднішній день інша система, яку ми почали з ними реалізовувати. Це система раннього сповіщення.
Угу.
Вона передбачає дуже чіткий алгоритм дій посадової особи української і угорської, наприклад, чи словацької митниці, і митників і прикордонників, які зобов'язані в разі, скажімо, там, відповідних критеріїв там, збільшення черги громадян чи автомобілів, чи вантажних автомобілів, що він має зробити?
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Якщо, наприклад, там в певний період часу не відрегульовано і не врегульовано це питання, то йде одразу відповідальність і спільне обговорення на рівні навіть голів митних служб тієї і іншої країни.
Нормально вони йдуть на контакт, до речі, в цьому році?
У нас сьогодні прекрасні контакти з румунськими колегами, з угорськими, з поляками.
Угу. Угу. От Євро 2012 ви працювали чи пережили?
Прекрасні.
Знаєте, як от фу, закінчилось нарешті. Чи все було спокійно?
Я думаю, що Євро 2012 – це гордість для України, це було справжнє свято, це був, безперечно, досить серйозне випробування для українських митників.
Угу.
І ми можемо сказати, що ми успішно з цим справились, тому що іноземці побачили, наскільки наша країна гостинна, побачили, наскільки чітко функціонують українські митники.
Угу.
Сьогодні з нас приклад брали і під час проведення Олімпіади в Великобританії, і приїжджав особисто голова митної служби Великої Британії і вивчав той досвід, який ми маємо.
Правда?
Сьогодні з нас беруть приклад наші російські колеги при підготовці Олімпіади в Сочі.
До чемпіонату. І чемпіонат світу вже в них далі футболу.
Безперечно. І якщо брати в кількісному виразі, 8 мільйонів громадян перетнуло кордон під час Євро-2012.
І без ексцесів ми чомусь не наростає.
І жодного нарікання не було на діяльність. Я думаю, що це досить серйозний показник.
Пане Ігоре, от трошки не футбольне і не такого плану, а фінансове ще раз запитання, все ж таки митниця. 60 мільярдів гривень за перше півріччя. У вас плани такі на друге теж, це що просто з тіні виводяться такі обсяги, в нас залишалися до останнього часу під ногами, чи як?
Я дякую вам за це запитання.
Ні, ну воно просто, ну, якби цікаво, <laughs> м'яко кажучи.
Уже на сьогоднішній день стягнуто до бюджету 103 мільярда гривень.
103.
103 мільярда гривень. По відношенню до аналогічного періоду минулого року ця сума майже на 10 мільярдів гривень більше.
Угу.
До кінця року ми плануємо дати понад 15 мільярдів гривень, але ще й великі резерви є на сьогоднішній день, тому що ведеться серйозний аналіз тих пільг, які існують по сьогоднішній день.
Угу.
30 тисяч тонн лікарських засобів на суму 2 мільярда доларів завезено в Україну в цьому році без сплати жодних податків. Скажіть, у нас дешевші лікарські засоби, чим в інших країнах?
Ні, дорожче, ніж Відні, це точно.
Мабуть, ні. Тут потрібно над цим працювати, і ми будемо проводити широке громадське обговорення цього питання. Те ж саме стосується сьогодні виведення інших товарів з тіні за рахунок виключно введення новітніх технологій. Ми плануємо кожну дію працівника митниці систематизувати в вигляді відповідного електронного продукта, щоб кожна дія була передбачена відповідним критерієм оцінки.
Угу. Угу. І останнє, у нас залишається буквально хвилина, але тим не менше, те коротко, бо зрозуміло, що можна довго говорити. Наскільки ви задоволені співробітництвом із Верховною Радою України як такою? І чи не плануєте все ж таки війти всередину Верховної Ради України як людина, яка пройшла за списком Комуністичної партії, а для того, щоб підсилити оце от співробітництво, чи ні? Чи ви залишаєтесь там, де є, і будете з того боку продовжувати оце от співпрацю?
Я оцінюю ту взаємодію, яка сьогодні є, досить конструктивною, тому що за певний період часу ми його почали, починаючи з спільного відпрацювання податкового кодексу, а потім митного кодексу, проводили ряд круглих столів, в тому числі комітетських слухань.
Угу. Угу.
Це дало досить позитивний ефект, тому що ми бачимо, наскільки наскільки громадськість оцінила. Ми бачимо, наскільки сьогодні бізнес відчув новий митний кодекс. І бачимо, що це був дійсно правильний наш крок в напрямку реалізації нового законодавства. Я думаю, що це досить правильно.
І за результатами виборів.
За результатами виборів
Чи ви ще не прийняли рішення?
нам потрібно спочатку дочекатись результатів виборів.
Угу.
Мають бути остаточні висновки Центральної виборчої комісії, їхня юридична оцінка, а потім будемо приймати рішення.
Ну, все ж таки, сьоме місце за списком КПУ – це 100% вже <laughs> член.
А мова не про це зараз іде, і місцями ніколи не рахували, а рахували, що ми можемо принести державі і де найбільша користь має бути від нашої політичної сили.
Спасибі, дочекаємося тоді справді результатів. Вам дякую за те, що знайшли можливість і завітали до нас в студію. Думаю, що ми продовжимо ці розмови і, можливо, співпрацю якусь налагодимо між нашими інституціями з задоволенням. Нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в студії парламентського телеканалу «Рада» в проєкті «Власний погляд» голова Державної митної служби України Ігор Калєтнік. А ми, з вашого дозволу, йдемо далі. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.